Всім привіт! Останній величезний збір, ну, не величезний, ну, великий. І, звичайно, поки ми вдома збираємо, то люди йдуть і ми продаємо ще вдома полуничку. Ось таку зібрали ми каденцу, ось таку красивенну ягоду. Дуже класна ягода. Далі, що тут у нас далі? Скала, дьявол ще є, сенсації ще трішки є. Так. Це мальвінка подекуди на маленьких кущиках, де я братиму вуса. Фенела. Фенела трішки почала вже мільчати, тому що її дуже багато, але дуже смачна, дуже солодка. Галячів. Так, вікат. Це каденца, каденца. Так, це у нас що? Це Галя. Ось Азії трішки назбирали. Долі Крістіна. Зараз я туди перелізу і покажу. Долі. Ось такенна Крістіна. Такі величезні ягоди. Сьогодні не вистачило в мене на базарі для покупців Крістіни. Тож завтра, я думаю, всі будуть задоволені Крістіною. Так, далі, що у нас тут ще є? Флоренс. Флоренс дуже солодка зараз. О, теж це, ні, це не Флоренс, це далі Азія. Азія. Фейт. Це теж каденца. Оце кругла Фейт. Так. Оце теж Фейт. Тако. Пізній сорт.
Так. Флоренс. Флоренс, дуже класна ягода. Смачнюща, солодюща, така аж чорна ягода. Оце Флоренсу дуже багато. З рядка зібрали десь близько 25 кілограм. Із двохрядки. Тож отаку смакоту завтра повеземо на базар. То в мене прогайвина тільки що був покупець. Вибрала Крістіну. Так, ну і уже з слідуючого тижня у мене трішки більше буде часу для того, щоб ставити розсаду. І, будь ласка, не пишіть мені за розсаду, я не буду нікого писати на чергу. Буде жива черга, коли виросте розсада. Тому що я не знаю, що виросте, що згорить, що не згорить, тому що в нас така реальність. У нас така сьогодні у нас холодно, а 2-3 дні назад було більше 40 градусів. Ну і також ось уже закупляю агротекстиль, агротканину. І он бухта стоїть капельного поливу, тому що у теплицях будемо міняти бугри і будемо міняти каплю. Тому що взяли еміторну, тому що вона виходить із строю, то забивається то, що, ну, будемо міняти. Бо в минулому році не поміняли капельну стрічку у двох теплицях, де у нас була висадка в ті ж самі бугри. І мені не сподобалося, тому що капля позабивалася і поганий був полив. Деякі кущики є позасихали. Ось така 2000 метрів, така бухта здоровенна, 8 мм товщина і 10 шаг. Ось така бухта коштує більше 5 тисяч. Тому таке все й дороге, і розсада, і ягода. Бо сьогодні ми були на базарі, сьогодні була ціна 200, 250. І останні кілька кілограмів, десь оставалося 4 кілограми, я людям віддала міленьку по 150 гривень, щоб уже не стояти. Тому що у нас сьогодні ж ось такий збір великий.
Почали ми збирати в 3 години, в 4 оце скільки назбирали. Ну, це не вся, звичайно, тому що люди ж вдома йдуть, купляють, поки ми збираємо. А чоловік носить і заразом її продає. Тож ось так. Завтра будемо на північному базарі Дніпропетровська. Будемо дуже рано, тому що ми завжди приїжджаємо рано, щоб оце все добре під'їхати і все перенести, щоб було не важко чоловікові, то встаємо рано. У 5 годині ми вже на базарі. Ну, у мене є робота, поки люди, покупці приходять. Я її виставлю, передивлюся, щоб не було ніде ніякої порченої. Стараємося, звичайно, щоб не попадало, але ж всяке, звичайно, буває, тому що всяке буває. Коли спішимо, десь не додивишся. Ось дивіться, який красивий чашелистик у каденце. Дуже схожий на мальвіни. Ось така коронка. Ну, мальвіни є різні листочки. І ось такі. Ось. І ось такі. Дуже красива ягода. Мені дуже подобається. Така каденца. Ніде її не бачила ще в інтернеті, ніхто не показував таку ягоду. Це покращена мальвіна, так сказати. По смаку, я думаю, що вони обидві дуже смачні, і мальвіна, і каденса. Ну, мальвіна, вона більш така темніша. І ось, бачите, яка в неї ягода є. Ось така. Є кругліша, ось така. Така мальвіна. Вона така аж переливається чорна. Звичайно, якщо діждатися, що ось така постигне, ось така полуничка, то вона дуже-дуже солодка і смачна. Питали мене люди, а чим ви бризкаєте, щоб вона блистіла? Просто її треба дати вистигнути. Ну і це залежить, звичайно, від сорту. У мене якось фенела не блистіла перша чомусь, не знаю. А ось зараз вона блистить. Ну, це вже остатки. Солодюще, просто солодюще.
Завтра буде багато солодкої ягоди. Ранні середні вже відійшли. Залишилося тільки пізні. Будемо визбирувати пізні, ще, можливо, півтори неділі, можливо, дві. Розтягнеться плодоношення пізніх сортів. Так як Мальвіна ще тільки-тільки починає, Каденца вже почала плодоносити, Крістіна вже в самому розгарі, Флоренс теж, Галячів. Вже зібрала я останню ягоду, ну, може, там буде якась трішки. Скалу теж ми зібрали вже. Що ще з пізних? Вікат теж зібрали, і вікат у мене трішки приболів, то, можливо, я її і не буду розводити, побачимо. Якщо вилікаю, то буду, якщо ні, значить не буду. І взагалі буду замовляти тепер тільки фріго, тому що я бачу потенціал, я бачу розсаду фріго, яка вона гарна. Як, звичайно, якщо не боліє полуничка, то добре. А якщо прихворіла, то краще вже замовити якусь, ну, нову розсаду, яка не хвора, яка гарна. Тож так, всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.